Друзі, всім привіт! Сьогодні подивимось на 5 будинків на продаж. На огляді такий будиночок ціною 90 тисяч гривень, який знаходиться в селі Горошино Семененівського району Полтавської області. Це оголошення власника цієї хатинки, номер телефону буде в оголошенні, переходьте за посиланням під цим відео. Будинок загальною площею 50 квадратних метрів, всередині знаходиться дві кімнати. В хаті є електрика та підключена вода із своєї скважини, централізованого газу в будинку немає, опалення через піч. Всередині зроблений косметичний ремонт та частково є меблі. Сам будинок глиняний, за такі гроші досить достойний варіант як для дачі. Площа ділянки складає 50 соток, на ділянці є сад та город, також на території є погріб і інші господарчі будівлі. Знаходиться в гарному, мальовничому селі, поруч з будинком є ліс та протікає річка Сула. В селі є школа, магазини, медпункт. До міста Полтава відстань становить 166 кілометрів. Далі розглянемо такий будинок вартістю 160 тисяч гривень, розташований будинок в селі Демківці Хмельницької області. Це оголошення власника, переходьте за другим посиланням під цим відео, контакти будуть в оголошенні. В хаті знаходиться дві кімнати, а загальна площа будинку складає 44 квадратних метрів. Будинок з досить гарними умовами, є вода, електрика та централізований газ, також можна опалювати через пічку, в будинку поставлені металопластикові вікна. Площа ділянки територією на 10 соток, на ділянці є літня кухня з опаленням та інші господарчі забудови, погріб, сарай, курник. Є сад з фруктовими деревами та город. Всі необхідні документи на будинок в наявності. Будинок знаходиться в Демківцях, Кам'янець, Подільського району, Хмельницької області. В селі є школа, дитячий садочок, стадіон, магазини. З села Демківці до Хмельницького відстань складає 74 кілометра. Продається будинок в гарному та мальовничому селі Сальник Калинівського району Вінницької області. Вартість даного будиночку 8 тисяч доларів. Будинок загальною площею 65 квадратних метрів, в хаті знаходиться три кімнати, зроблений косметичний ремонт. В будинку житловий стан, є проведена електрика, газ, на подвір'ї є криниця. Поставлені металопластикові вікна, також в будинку залишаються меблі. Друзі, я не є ріелтором, всі номери телефонів власників будуть в оголошенні, переходьте за третім посиланням під цим відео.
Будинок цегляний, також всі господарчі будівлі побудовані з цегли. Площа ділянки становить 10 соток, є літня кухня та гараж. Туалет знаходиться на подвір'ї. В Сальнику є школа, медпункт, церква, сільська рада та багато магазинів. До найближчого міста Калинівки 6 кілометрів. Продається ось такий гарний, затишний будинок, ціна даного будинку складає 13 тисяч доларів. Стан хати житловий, з всіма необхідними умовами та комунікаціями, цегляні стіни, утеплені пінопластом для зберігання тепла. Зроблений косметичний ремонт, в хаті є туалет та ванна. Загальна площа будинку складає 72 квадратних метра. В цьому будинку може проживати досить велика родина, всередині знаходиться аж 4 кімнати. Досить гарна кухня з меблями. Опалення газове, є електрика та централізована вода, каналізація, септик, є проведений інтернет та супутникове телебачення. Територія будинку огороджена металопрофільним огородженням. Площа ділянки складає 6 соток, на території є ось таке гарне подвір'я, нещодавно побудований гараж, погріб та свій садок. Це оголошення власника цієї хатинки, переходьте за посиланням під цим відео. Знаходиться будинок в місті Нікополь Дніпропетровської області. В місті є велика кількість всієї необхідної інфраструктури. Далі в нашому огляді розглянемо ось такий гарний будинок вартістю 8 тисяч доларів. В будинку є необхідні умови для життя, опалення газове, є підключена вода із скважини та електрика. В хаті знаходиться 3 кімнати, а загальна площа будинку складає 50 квадратних метрів. Є побутова техніка та меблі. Із комунікацій є супутникове телебачення та інтернет. Цегляний гарний будинок з поставленими металопластиковими вікнами, всередині в всіх кімнатах зроблений симпатичний косметичний ремонт. По вулиці є асфальтована дорога. Площа ділянки становить 15 соток. На ділянці є велика літня кухня з газовим опаленням та інші господарчі будівлі, туалет знаходиться на подвір'ї. На території ділянки є великий садок з молодими, гарними деревами та виноградник. Це оголошення власника, переходьте за посиланнями під цим відео, в оголошенні будуть номери телефонів власників. Знаходиться в селі Слободопетрівка Гребінківського району Полтавської області. В селі є школа, медпункт, відділення Укрпошти, магазини. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.